Так, ну слава Україні. Тут опять сім'я Кадирова вирішила зняти якусь комедію. Сценарій такий, значить, їдуть вони, машина загрузла, цей поросятко малий Кадиров вибігає, починає там щось, руки качати чи плечі, не знаю. Ну, типу, этот, кросфіт. І, значить, інші олені повибігали і теж починають тут толкати. І це вони подають, ніби як він подав їм приклад, що він такий величний пан, вибіжав, толкає, тобто, що він проста людина, нібито там, типу ж. Дивіться, щоб посмішка не сходила з вашого обличчя, я на це не переживу.
О, ребята сейчас помогут. Красавцы. Давайте. Вот, все включились. Адам Рамзанович последовал примером, да? Чтобы все вышли и толкнули. Давай. О!
Так, ну і ви ж розумієте, що це ж не кінець, і далі буде продовження. До речі, у мене є ще одне відео, там, де Кадирка там боксує, ну, цей поросятко Кадирка малий, а другий Кадиров старий, там, типу, з кимось там бореться, ну, удушаючий бере там таких професійних бійців. Ну, воно і смішно, і грішно, як то кажуть. Буває. Все, слава Україні!